Говорячи про Візантійську імперію, не можна забути про такий інститут рабства, як євнухи. Відвідувачі, які перебували в Константинополі, були настільки приголомшені великою кількістю євнухів, адже вважалось, що євнухи, які не мають сексуального потягу, ну так вважалось теоретично, будуть дуже прекрасними слугами і державними службовцями, виконуючи повинності на совість, не маючи ніяких поганих рис. Тобто, іншими словами, не будуть займатися крадіжками, не будуть займатися блудом, чим часто грішили придворні слуги. Лякала сама процедура кастрації, існували її три різновиди. Перше – це кастрати, яким відрізали майже все, спадони, яким відрізали тільки яєчка, і тлібії, яким яєчка відбивали. Особисті служки імператора, які одягали його, підносили йому їжу, були також євнухами, як і значна кількість церковних діячів, зокрема і єпископів, і навіть деякі патріархи. Багато хто з батьків дуже прагнув надіслати своїх дітлахів у якості євнухів до палацу Базилевса в надії досягти при дворі становища фаворитів. Так само дівчаток надсилали до палацу, щоб вони отримали становище фрейлін. Не менш важливою була работоргівля, яка спеціалізувалася на євнухах, адже кастрація була звичною практикою поводження з бранцями. Відтак, у багатьох домогосподарствах представників вищої верстви населення були раби-євнухи, які пильнували за жінками, що жили у домі, а також навчали їхніх дітей. Практика понівечення свого тіла заборонялася церковними догматами, та все ж таки церква активно користувалася спільнотою євнухів, що пізніше перейняла і навіть римська курія. Зрештою, кастрація та інші фізичні каліцтва були звичайною карою згідно з візантійським законодавством, що відображало суспільну зневагу, котру виказував до євнухів загал.